Я мега вдячна за те, що ви погодились на інтерв'ю. Це три коротких запитаннячка. Перше. Ваша місія на сьогоднішньому заході тут, ваш концерт в такому камерному стилі, можна сказати. Ви присутні тут. Я ваша місія.
Місія дуже проста. Я працюю на перемогу зараз країни, в якій живу, в якій я маю все, що маю, ось, і в якій я планую і хочу далі жити. То з початку війни я, в принципі, до повномасштабної війни ніколи не грав таких концертів. Тобто це
Майте на увазі камерних, вибачте.
маю на увазі, коли я сам на всьому. Тобто концерт, я ж сьогодні багато спілкувався, я завжди достатньо багато спілкуюся з людьми на таких концертах. Це такі, знаєте, трошки іноді сам не розумію вже, це імпровізація чи це концерт. І багато дуже імпровізацій різних. Ми пишемо з людьми разом пісні. Ось, але по суті, я завжди грав з бендом, тобто з музикантами.
Угу.
І я, звісно, я міг робити це і в такому форматі, але мені це було не дуже цікаво. Ось, просто після початку повномасштабної війни мені довелося почати робити це, щоб грати для військових, тому що я їздив багато на фронт, в різні там небезпечні точки, і я не хотів брати з собою нікого, щоб не відповідати за них. Ось тому я просто їхав з піаніно, там з парою друзів. Ось, і ти граєш в дуже різних ситуаціях. Це іноді це поле, це полігон, іноді це там якийсь бліндаж, іноді це якась взагалі там, не знаю, така напіврозвалена, не знаю, будівля без даху. Тобто концерти дуже різні, і вони вимагають повної свободи у підході до них. Іноді це хлопці там, які щойно вийшли з бойового завдання, іноді це хлопці на реабілітації, треба грати тихо і спокійно. Іноді їх треба підзарядити. Ось, тому, по суті, я став називати себе таким, знаєте, музичним кулеметом. Тобто я приїжджаю з піаніно в будь-яку точку і, базуючись на своїх власних піснях, яких в мене багато, створюю будь-яку практичну атмосферу. Ось. І потім я потроху, я зіграв так більше 250 разів в різних точках. І потроху почав експортувати це і за кордон для того, щоб привозити кошти на такмед. Це дає мені можливість дуже багато економити на логістиці. Я їду сам сюди машиною, в мене бус вантажний, тобто я везу всі інструменти, я везу весь апарат, я їду сам за кермом, я сплю в ньому, ось, даю такий концерт. І оскільки в мене немає команди, я все роблю сам, а це дає мені можливість акумулювати достатньо великі кошти, які прийдуть мільйони гривень. Ось, тому в чому місія? Ну, самі дайте відповідь на це запитання. Тобто, по суті, війна повністю переформатувала мою діяльність. Більше нема там готелів, літаків, я не знаю, там п'ятизіркових і всяких різних рок-н-ролів зіркових, які були до цього. По суті, зараз я використовую свій талант, свій час, те, що я вмію, для того, щоб бути корисним в цій війні. Ось в цьому моя місія. А люди мені в цьому допомагають, тому що я даю класні концерти, і вони мені довіряють.
Які у вас виникли сьогодні емоції на цьому концерті?
У мене класні емоції сьогодні. Концерт був, по-перше, мені здавалося, що тут був кондиціонер, але вже на другій пісні я був практично як у сауні. Тобто в мене сьогодні відмовляла техніка, відмовляла все, відмовляв голос, тому що я дійсно маю там певні проблеми зараз з ним.
Сауна зіграла роль.
Ось, але, знаєте, іноді буває так, що такі концерти рятує енергетика. Але буває так, що такі концерти рятує енергетика, і ти робиш щось наперекір проблемам. Да? Але сьогодні цього було не потрібно. В принципі, все відбувалося само собою, тому що був класний контакт з самого початку. Тобто, чому він виникає, звідки він береться? Питання достатньо складне. Як правило, коли я йду на сцену, я не маю ніяких очікувань, я нічого не планую. Тобто в мене немає там очікування, що буде ось так або так, що люди будуть, що я буду з ними робити те або інше. Я казав Брюс Лі, ти маєш бути як вода. Тобто сьогодні це була вода, вона по мені текла скрізь. Ось. Тому я думаю, що концерт вдався, тому що була щира музика, була достатньо чиста, така відверта, мабуть, іноді навіть, можливо, трішечки зайво відверта, але максимально така природня енергетика. І люди, можливо, скучили за цим. Ось, тому виникла така синергія. Я їм кажу, співайте, вони співають. Я їм кажу, встаньте, вони встають. Я кажу, сідайте, вони сідають. От, і все. Я їм сказав, ідіть додому, і вони пішли.
У мене є наступне питання, дуже цікаве. Гори чи море?
Гори. Для мене все ж таки гори.
А чому гори?
Хоча,
В Вінниці немає ні гір, ні моря.
ви знаєте, в Вінниці є люди такі, як я, з великим класним, великою класною уявою.
Хоча
Ось, тому, живучи в Вінниці, я міг уявити собі все, що завгодно. От, я міг уявити і море, і гори, і людей, і музику, доступу до якої я не мав. Ось, тому гори як символ роботи над собою, ну, переборювання себе, мені просто, мабуть, ближче на цій стадії мого розвитку. Можливо, через там 10 років я стану морем, і мені захочеться просто, знаєте, відчувати якусь спокій, або неспокій, або просто енергію.
хвилю спокою.
А зараз ще є що сказати, хочеться щось встигнути і створити, тому поки що я обираю гори.
Я бажаю, щоб у вас далі це все дуже класно все виходило.
Добре, дякую вам, удачі у всьому і дитині теж.
Дякую. Будемо раді вас бачити ще. Дякую.
Добре, дякую. Все, тобі дякую.
Приїжджайте до нас.
Своє, тримати своє.